Дистанція мінімум 5 метрів тут візьмете між собою. Мінімум. Ланка, яка заходить у план. Питання є? Сьогодні з особовим складом Східного корпусу займалися практичним відпрацюванням вогневих маневрів. Групи просувалися польовою місцевістю, стикалися з ворожим контактом, розгорталися в бойові порядки. Одна група фіксувала ворога, інша заходила йому в фланг і в тил, штурмувала об'єкт, після чого займалась кругова оборона. Таким чином була відпрацьована тактика Move and Fire, піхотна тактика.
Вперед! Раз, два, три.